Розглядаємо участь албанських військових у миротворчих місіях як наш обов'язок.
In armed forces, but even for Albanian people in general, they believe that our participation in peace operation
Більшість людей в Албанії ставляться до цього як до явища, тісно пов'язаного із безпекою нашої країни та регіону в цілому. Адже ми не повинні чекати, поки конфлікти доберуться до наших кордонів.
very close connected with the security of our country and our region.
Саме тому албанці вірять, що наші солдати, йдучи до Афганістану чи в іншу гарячу точку, розуміють, що їх головна місія – нести мир, який служитиме й нашій країні також.
We do not have to wait
І на таких засадах будується політика не тільки національного уряду, а й думка опозиції у нашій країні.
until the conflict comes to our border. We have to participate when it is necessary.
До слова, варто зазначити, що в Албанії не точилося гострих суперечок на кшталт «варто чи не варто вступати до НАТО». Албанці з притаманною їхній нації наполегливістю подавали заявки і зрештою ставали членами тих чи інших міжнародних організацій. На сьогодні Албанія є членом Світової організації торгівлі, ООН, О Б С Є, Ради Європи, Міжнародного валютного фонду і НАТО. Не за горами членство у Європейському Союзі, яке може відбутися вже дві тисячі п'ятнадцятого року. Щоправда, репутація головного транзитера важких наркотиків та різного роду контрабанди до країн Західної Європи і досі переслідує Албанію.
Në Policinë e Shtetit janë bërë një sërë reformash të cilat kanë filluar që në vitin dy mijë e pesë.
Відомо, що Албанія заробила неприємну репутацію головного транзитера важких наркотиків до Європи.
Në vitin dy mijë e shtatë ne arritëm të miratojmë ligjin e ri të Policisë së Shtetit.
Звісно, миритися з цим не хотіли. За допомогою Європейського Союзу було технічно підсилено нашу прикордонну поліцію, підготовлено персонал.
Ligji i ri i Policisë së Shtetit u bë nga specialistët dhe ekspertët më të mirë të policisë shqiptare, po ashtu dhe ekspertë të pamrekët të atij citatit.
На наших кордонах ми встановили інформаційну систему, яка інтегрована до інформаційної бази Інтерполу.
Vetëm tre vitet e fundit ne arritëm të pesëfishuar vlerën ndihmëse të ndërtimit institucionit.
Ця система працює в режимі онлайн і дозволяє за лічені хвилини перевірити підозрілі документи. Крім того, ми встановили спільне патрулювання із прикордонниками Греції, Македонії, Чорногорії.
Që me miratimin e ligjit të ri u, u krijua dhe një strukturë e re e funksionimit të Policisë së Shtetit shqiptar.
Після Туреччини це друга мусульманська країна, яка стала членом НАТО. Питання віри, за словами самих албанців, не є вирішальним для прийняття того чи іншого доленосного рішення для країни.
Albania has a, a very special relation with its religion.
Віками Албанія, як і Україна, потерпала від загарбників. Тож албанці дуже цінять свою свободу і шукають шляхи її забезпечення.
Being a country who has suffered so much through centuries because of foreign occupation, Albanians have looked upon religion, of course, as a cherished thing, but uh, have uh, been obliged to be more pragmatic in the sense that they change faith, uh, the religion.
Якщо хочете, албанці стали більш прагматичними щодо віри, адже розуміють, що є багато шляхів вірити в Бога. Тож віра, я б сказав, є другорядним питанням. Перше – це, звичайно, мир, добробут, розвиток.
Being member of NATO uh, is not only an army issue.
Членство в НАТО насамперед є політичним, а не військовим питанням.
First of all, it's political issue.
Адже це не означає, що країна має мати більше танків чи літаків, щоб лякати своїх сусідів бряцканням зброї під дахом НАТО.
And being member of NATO not means to have more tanks, more airplanes, et cetera, and to say, to go to the border of your neighbor to say, now I'm member of NATO, <laughs> what to do with you, et cetera, et cetera.
Для албанців це означає створення нової психології та дипломатії.
I mean, it's not like, like in the movie.
Питання безпеки у нашій країні і можливості створення нової основи відносин з нашими сусідами, адже сусідство на Балканах – це дуже складне питання.
Uh, things are, are first of all, to, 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 to create a new psychology on, on, on diplomacy, on the issue of security on our, on our country, and especially to, to create a new background for, for relations with, with neighbors.
Згадайте, що саме на Балканах розпочалася Перша світова війна. Так чи інакше, Балкани стали серцем Другої світової. Тут також проходив найбільш небезпечний кордон Холодної війни.
The issue of neighbors in, in, in Balkan have been, have been a very complicated issue.
Тож закриття цієї сторінки і відновлення миру та стабільності в цьому регіоні повинно відбуватися не на словах.
Don't forget that here in this region have started the, the First World War, and in way or another have been uh, the heart of the, Second one.
Поступово країна мерседесів, як її жартома називають в Європі, відбудовує свою економіку, зміцнюється на міжнародній арені та робить свій, даруйте за штамп, вагомий внесок у підтримання миру та стабільності на Балканах і у світі в цілому.
Ви дивилися «Фактор безпеки» і пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. До побачення, зустрінемось за тиждень.